В кожній рівненській багатоповерхівці чимало житлово-комунальних проблем, не виняток і будинок на вулиці Набережній, чотирнадцять. п'ятнадцять років мешканці не можуть добитись від рівненських комунальників заміни труб на гаряче водопостачання. Хоча таку обіцянку людям дав міський голова, запевняє мешканець будинку Валерій Миколайович. Чоловік розповідає, під час підготовки до виборів Володимир Хомко приїздив до них і обіцяв вирішити проблеми. Відтоді на подвір'ї побудували дитячий майданчик та замінили труби системи опалення. Однак усі підвали будинку постійно підтоплює. Причина у трубах гарячого водопостачання.
Труби ржаві, старі. Естественно, вони ж там, я дав вже фотографії, вони там на шнурочках підв'язані, підтікають. Ну і тільки заміна, тут другого виходу ніякого нема.
Вода в підвалах не висихає ніколи, говорять мешканці. Від цього постійний сморід та сирість. Люди бояться, що почне розмивати фундамент. Зі своєю проблемою звертались чи не до усіх інстанцій міста.
До сьогоднішнього дня одні тільки обіцянки. Ми писали неодноразово пану Хомку листи, є в нас відповіді, переноситься з квартала на квартала, з року на рік, але віз, як кажуть, і нині досі там.
Звернувся чоловік і до громадського контролю.
Люди з цього приводу роками ведуть переписку із владою. Ну, як на мою думку, якщо вже влада відповідає, зокрема і міський голова, і обіцяє, що щось буде зроблено, ну то це треба робити. Є документ, де міська влада обіцяє в тринадцятому році, в червні місяці, більше року тому, що до кінця року, тобто до кінця тринадцятого року, проблема буде усунута. І то причому приблизно таке саме було в дванадцятому році. Ну, треба зробити це. Якщо ви обіцяєте, то зробіть. Ну, не настільки там уже величезна проблема, щоб її усунути, але вона призводить до більшої проблеми для людей. Це і волога, це і комарі, і тому подібні речі. Якщо люди бідкаються і кажуть, що це основна проблема цілого будинку, то на це треба звернути увагу і виконати свою обіцянку.